Всім привіт! Мене звати Дарина Прошак, рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні у мене буде випуск виключно для власників бізнесу. Тому таргетологи відходимо, власники бізнесу залишайтесь. І так, сьогодні у нас буде тема, як оцінити якість роботи таргетолога або команди таргетологів, які ви наймаєте, якщо ви не розумієтесь в таргетингу. І це цілком зрозуміло, тому що якщо у вас немає об'єктивних критеріїв оцінки, ви не можете сказати, чи правильно вони виконують свою роботу, чи ні, окрім, звичайно ж, результатів. Тому сьогодні я вам хочу розказати дев'ять маркерів, по яким ви можете оцінювати ефективність роботи команди таргетологів, навіть якщо ви в цьому не розумієтесь. І так, погнали! І так, маркер номер один дуже важливий. Команда таргетологів має все запускати з ваших ресурсів, з ваших всіх доступів. Чому? Тому що іноді до мене приходить власник бізнесу, який каже, от ми там багато років запускали рекламу, але, наприклад, всі ресурси, всі рекламні кабінети це були таргетологів, вони запускали зі свого рекламного кабінету, і це означає, що всі результати залишаються у них. І, звичайно, це поганий сценарій, тому що це виходить дарма втрата грошей, тому що всі ці основні тести, результати, здобутки – це нова людина, новий таргетолог має тестувати заново. Тому дуже важливо, щоб таргетологи запускали саме з ваших ресурсів. Також інша часта дуже ситуація, коли кажуть, от таргетолог прив'язував, наприклад, Інстаграм до сторінки еф бе, але це вийшло у його бізнес-менеджері, його бізнес-портфоліо, давайте запускати все заново з нашого, як це повернути? І я завжди кажу, що процедура адміністративного диспуту у Facebook, вона дуже складна, щоб довести Фейсбуку, що ці ресурси, наприклад, ця сторінка Facebook дійсно ваша, і перепідв'язати ваш бізнес-менеджер, щоб запускати рекламу, це треба буде, там, я не знаю, півроку часу нотаріально завірені документи англійською мовою, що ці ресурси ваші, ну і це реально складно. Тому обов'язково таргетологи мають запускати з ваших ресурсів, куди ви даєте доступ. І я розумію, що якщо ви не знаєте, як давати доступ, вам, звичайно, легше сказати, що ребята, давайте ви будете запускати все зі свого ресурсу, але, як я сказала, це має ось такі погані наслідки. І так, ви маєте таргетологу давати доступ на ваші бізнес-ресурси, на ваше бізнес-портфоліо, де всередині, перше, доступ в рекламний кабінет, до якого прив'язана ваша карта, звідки будуть списуватись кошти за рекламу. Б – це Facebook-сторінка, до якої прив'язаний аккаунт Instagram, ну і також В, Г, Д – це інші ресурси, це так би, якщо у вас є пікселі, каталоги і так далі. І так, давайте я покажу, як давати доступ таргетологу.
І так, бізнес-портфоліо – це обліковий запис компанії. Він дозволяє організаціям об'єднати всі сторінки Facebook, облікові записи Instagram, рекламні облікові записи тощо, щоб вони могли керувати ними з одного місця за допомогою бізнес-інструментів, таких як Meta Business Suite і Business Manager. І так, це якраз таке офіційне пояснення, що таке бізнес-портфоліо, але своїми словами простіше скажу, що бізнес-портфоліо – це місце, де у вас об'єднано всі ваші ресурси і де ви роздаєте доступи. Ну, наприклад, собі як власнику бізнесу, ес ем емнику, таргетологу, маркетологу і так далі. І так, як створити бізнес-портфоліо? Ми заходимо на ось цю сторінку business точка facebook точка com overview, або просто в Гуглі пробиваємо «Створити бізнес-портфоліо Meta» і переходимо на першу сторінку по результатам. І ось у вас буде сторінка довідки, також з інструкцією, як це створити. Ось сюди переходимо, ось це наша адреса, і потім йдемо по інструкції. Тобто натискаємо, вибираємо «Створити обліковий запис», якось тут в мене, а далі даємо назву нашої компанії, а далі вводимо електронну адресу, тиснемо «Надіслати», потім заходимо на аккаунт почти і приймаємо ось це запрошення. Якщо у вас почта Gmail, ось цього листа з підтвердженням створення вашого бізнес-портфоліо може бути не видно в розділі «Основні листи», тому ми йдемо в розділ «Всі листи». Тобто, якщо я заходжу ось на свою почту, то коли мені Facebook відправить запрошення на створення бізнес-портфоліо, це запрошення буде не в папці «Вхідні», а в розділі «Більше» і «Вся почта». Потім якраз відкриваємо ось це запрошення про створення кампанії і підтверджуємо. Також заповнюємо решту інформацію про компанію. Це адреса реєстрації, сайт тощо в розділі «Інформація про компанію». Хочу сказати, що ліміт на створення цих бізнес-портфоліо два. Тому, коли я, наприклад, відкриваю ось цю адресу і переходжу в створення бізнес-портфоліо, мені воно не дає створити, тому що цей в мене ліміт давно вичерпано, і в мене просто вантажиться бізнес-портфоліо, які в мене є, створені мною до цього, або доступ яких у мене є. Але у вас якраз відкриється створити обліковий запис. І так, це крок один. У вас буде ось це бізнес-портфоліо. Тобто тепер, коли ви у Фейсбуці натискаєте на Meta Business Suite в лівій панельці, у вас якраз буде завантажуватися те портфоліо, яке ви створили. Тепер всередині цього портфоліо треба створити Ads Manager або рекламний кабінет, тобто це те місце, звідки буде запускатися вся реклама. І так, як це зробити? В Meta Business Suite в лівій панельці внизу у нас є ось така вкладка налаштування з шестеренкою. Натискаємо, і нам відкривається налаштування нашого портфоліо компанії. Що ми тут маємо зробити? Ми маємо спочатку створити рекламний обліковий запис. Ідемо ось сюди в рекламні облікові записи, тиснемо «Додати», потім вибираємо створення рекламного облікового запису, називаємо його якось, неважливо назвою вашого бізнесу або що, щоб ви просто розуміли, що це ваш рекламний кабінет. Вибираємо часовий пояс, вибираємо валюту, тиснемо «Далі».
Потім вибираємо, що цей рекламний обліковий запис, він належить нашій компанії, тиснемо далі і приймаємо умови користування і вибираємо «Створити рекламний обліковий запис». І тут ви можете додати також картку оплати або можете зробити це пізніше. Головне, щоб на цій картці було пару доларів, які Facebook тестово зніме і поверне на рахунок, щоб переконатися, що у вас спосіб оплати робочий. Окей, ми наш рекламний кабінет створили, тобто в рекламні облікові записи у нас кабінет є. Потім йдемо в розділ «Сторінки». Вибираємо «Додати», додати наявну сторінку Facebook, і ось тут додаємо сторінку нашої компанії або нашого бренду. Вона вже має бути у вас створена до цього. Якщо треба показати, як створювати бізнес-сторінки Ф Б, будь ласка, напишіть в коментарях, я покажу, це не складно. І так, у нас є рекламні облікові записи, це Ads Manager, у нас є сторінка Facebook. До цієї сторінки Facebook потім ще прив'язується або вже прив'язана аккаунт Instagram. Але щоб дати доступ таргетологу, у нас є два способи. Перший спосіб більш безпечний, це через партнерів. Ми йдемо ось сюди в партнери, вибираємо «Додати», надати партнеру доступ до своїх ресурсів і вказуємо ай ді компанії партнера. Цю ай ді-шку вам має дати ваш таргетолог або ваша команда. І ви якраз вводите ці е, числа, тиснете далі, і потім вибираєте, куди дати доступ, і повний чи не повний. Тобто до рекламного кабінету тільки, чи до всіх ресурсів, частковий, чи адміністратора, тиснете «Відправити», і якраз таргетолог отримує цей доступ. І ось цей доступ через партнерку вважається більш безпечним, тому що, по-перше, якщо ви даєте доступ, наприклад, агентству, у якого там п'ять чи десять людей, вони всередині вже своєї команди шерять доступи, вам не треба робити якісь зайві рухи. А по-друге, якщо, наприклад, там когось із цих таргетологів Facebook заблокує, і, наприклад, у нього там буде погана репутація аккаунту, особистої сторінки і так далі, то це не буде тягнути ланцюгової реакції ефекту на вашу компанію і ваші ресурси. Ось, ну це так вважається, знову ж таки, що більшість людей все одно дають доступ через люди, і в цьому також нічого поганого немає. Ось, просто через партнерку воно і зручніше через те, що потім ці таргетологи самі між собою можуть шерити доступи. Якщо ви хочете дати доступ через люди, то треба мати імейл цієї людини, куди ви хочете дати, кому ви хочете дати доступ. Натисли «Люди», вибираємо «Запросити людей», вибираємо, вставляємо наш імейл, тиснемо далі, вибираємо, чи частковий доступ, чи повний контроль. Якщо нам треба частковий, ось цю плашечку прибираємо. Тиснемо далі. І також вибираємо, до яких ресурсів треба дати доступ цій людині. Наприклад, до сторінок Facebook, і також вибираєте, чи повний, чи частковий доступ. До рекламних облікових записів вибираєте, куди повний чи частковий. І якщо вибрали всі ресурси, до яких ви хочете дати цій людині доступ, якщо все ок, тиснете далі і відправити. Ось, і тоді е, Якраз ця людина отримує запрошення на свою почту в це бізнес-портфоліо з цими доступами. Дуже важливо, для уникнення блокування саме вашого аккаунту у вас має бути включена двофакторна аутентифікація. Що це таке? Це додатковий етап перевірки по коду з смс-ки або по додатку аутентифікації, який Facebook присилає, щоб переконатися, що це дійсно ви. І якщо у вас не буде вімкнена двофакторна аутентифікація, на етапі моменту або створення реклами, або бізнес-портфоліо вас можуть заблокувати. Тому як взагалі вімкнути цю двофакторну аутентифікацію? І так, я на своєму аккаунті вибираю ось тут справа налаштування та конфіденційність, вибираю іще раз налаштування, потім зліва тисну центр облікових записів, клікаю пароль і безпека, двоетапна перевірка, вибираю аккаунт Facebook, і там я вже маю обрати, який мені спосіб е, цієї двофакторки краще, чи смс, чи код, і підключаю е, цей спосіб. У мене він вже вімкнений. А, окей, це щоб вас не заблокували, і це перший маркер ефективної роботи таргетологів, всі доступи мають бути у вас. Це обов'язково, must have. Другий маркер – це якщо таргетолог або команда попросила вас перед стартом заповнити бріф про ваш проект або розпитали усно. Ось тут буде приклад мого бріфу, але там стандартні питання, що таргетологу обов'язково треба знати У Т П, унікальну торгову пропозицію вашого проекту чи продукту, K P I на покупки, які у вас цілі, скільки має бути заявок, який має бути R O A S і так далі. І він має розуміти юніт економіку проекту, при яких показниках ми виходимо в плюс. Наприклад, якщо у нас там покупка дешевше десяти доларів, ми в плюсі, якщо вона, наприклад, одинадцять-дванадцять доларів, ми в нулі, якщо вона більше дванадцяти доларів, все погано, реклама працює в мінус. Тобто у таргетолога має бути ось це розуміння, він має точно вас розпитати, щоб правильно поставити ось ці цілі і наші K P I. Маркер номер три. Команда або таргетолог зробили якісний аналіз конкурентів. А, наприклад, є мета-бібліотека реклами Facebook, де ми бачимо всю запущену рекламу на Фейсбуці та Інстаграмі наших конкурентів. Але ще крім цієї бібліотеки реклами Ф Б, є дуже багато сервісів, де робиться аналіз конкурентів. Наприклад, бібліотека реклами LinkedIn. Вони перевірили бібліотеку реклами TikTok, а також органічний пошук TikTok. За нагоди вони також використовують допоміжні сервіси типу AdHerd, форплей, Google Тренди, Answer the Public тощо. Це якраз запити Google, як вони формуються, показує популярність тієї чи іншої теми в сезонність і так далі. І величезним плюсом буде, якщо вони зберуть документ з позитивними та негативними відгуками про ваш продукт чи послугу зі словесними тригерами. Як ось тут. Я для своїх клієнтів збираю, наприклад, відгук про їх послугу або товар, сам текст відгуку і сам, наприклад, емоційний тригер або гачок, що людям сподобалось чи ні, щоб потім в рекламному креативі та копірайті я використовувала саме ці слова, якими говорять покупці мого, мого клієнта. Тому що якщо я починаю роботу над проєктом, в якому я не дуже розуміюсь, я маю зрозуміти, що важливо людям перед тим, як вони приймають рішення купити. Наприклад, якщо це виробник клюшок для гольфу, я маю розуміти, а що взагалі важливо для людей, які вибирають собі клюшки для гольфу. І збираючи ці відгуки, я розумію, на що треба звертати увагу, підкреслювати в своїй рекламі, а що людям, наприклад, може не подобатись і які у них можуть бути проблеми з клюшками для гольфу. Тому от якраз збирати відгуки позитивні, негативні про вас чи ваших конкурентів, це буде дуже великим плюсом для команди таргетологів. І також ви можете дати їм завдання це зробити. Наступний маркер ефективності роботи команди або таргетолога – це безперебійне тестування креативів. Зараз уже всі кажуть, що головне – це не налаштування, це креатив. В таргетингу вже штучний інтелект і супер давно ось ці вузькі налаштування аудиторії, вони не працюють. І зараз виграє аукціон тот, у кого, по-перше, класніше офер, класніше сайт, а також цікавіший креатив. Тому в залежності від проєкту та бюджету варто тестувати мінімум два нових креативи на тиждень. Але також бувають проєкти, в яких ви маєте тестувати мінімум двадцять нових креативів на тиждень, тому що великий бюджет або велика кількість товарів чи послуг. І вони мають бути різних форматів. Це називається якраз Creative Diversity, це про що кажуть іноземні експерти. Тобто тут має бути відгук і переваг, і до після, і відгук, і ugly ads, ось ці там супер якісь неестетичні оголошення, якщо вам це дозволяє ваш проект. І використовувати відео з різними гачками і так далі. Ось тому ці креативи мають бути неодноманітними, вони мають бути дуже різними. Також таргетологи складають Т З для дизайнера та сценарії для зйомок, тому що таргетолог, як ніхто, розуміє, що зараз краще заходить в рекламу, і зазвичай таргетолог якраз має писати сценарії для зйомок, що вам треба зняти, що він потім підготує, будете ставити на рекламу, або яке Т З таргетолог має дати дизайнеру. Маркер номер п'ять. Правильно обрана ціль реклами. А мета дуже прямолінійна, і якщо нам треба покупки, в кампанії має бути обрана ціль покупки, а не додавання в кошик або трафік. І це якраз помилка часто буває і не тільки у початківців, ті, які запускають рекламу, а й досвідчених таргетологів, що вони думають, що треба там піксель прогрівати чи ставити ціль, наприклад, не покупку, а додавання в кошик чи початок оформлення замовлення. Але ні, якраз тести показують, і сама мета каже, що обирайте саме ту ціль, яка вам треба. Якщо нам треба покупки, ми не обираємо ціль додавання в кошик, тому що у нас тоді додавань в кошик буде більше, а покупок набагато менше. Facebook має оптимізуватися саме під кінцеву ціль. Ну і також, наприклад, якщо у нас важлива ціль не тільки покупки, а й, наприклад, лайки, коменти, шери або ріст підписників, нам треба правильно обрати ціль реклами на підписників або на лайки, коменти, шери. Це буде окремі кампанії з окремими налаштуваннями. Якось тут, коли ми Створюємо кампанію, нам треба вибрати її ціль. І часто клієнти, які думають, що ми запускаємо рекламу, вона має одночасно працювати не тільки на покупки, але й на підписників і так далі. Але це так не працює. Для кожної цілі окрема кампанія і окремий бюджет. А потім наступний маркер ефективності роботи вашої команди – це в рамках однієї кампанії у нас має бути декілька тестів аудиторій, тобто наборів реклами, або в цих наборах реклами має бути декілька оголошень. Як це перевірити? І так, ви ось на Фейсбуці, на головній сторінці натискаєте «Більше» і натискаєте на Ads Manager, і якраз у вас буде завантажуватись рекламний кабінет. Ви переходите в рекламний кабінет, з якого крутиться реклама. Ось тут якраз список всіх кабінетів, які є, наприклад, у мене. Потім ми вибираємо кампанії. І ось тут у нас буде список всіх кампаній, які запущені. І що я маю на увазі, коли я кажу, що має бути декілька тестів аудиторії або декілька тестів оголошень. Ось тут у нас є, наприклад, одна кампанія. Ми на неї натискаємо, переходимо на набори реклами. І це різні аудиторії на тест. І коли я натискаю на якусь з цих аудиторій, я бачу декілька варіантів оголошень. І завжди погано, коли у нас в одній кампанії тільки одна аудиторія, а в цій одній аудиторії, наприклад, тільки одне оголошення. Чому? Тому що Facebook не може оптимізувати наші результати. Він показує весь бюджет на ось це одне оголошення, на ось цю одну аудиторію, і він не має ось цього зазору для того, щоб покращувати результати, показуючи менше, наприклад, менш ефективні аудиторії або креативу, а більший бюджет витрачати на більш ефективну аудиторію чи креатив. Тому, будь ласка, коли у вас таргетологи запускають рекламу, заходьте і передивляйтесь, чи вони не лінуються, чи вони тестують різні аудиторії, що у них в одній кампанії декілька аудиторій, і що вони не лінуються тестувати оголошення, що у них в аудиторіях декілька варіантів креативів. Це буде робити вашу рекламу дешевшою. А ось так це має виглядати. Кампанія, декілька аудиторій, в кожній аудиторії по декілька оголошень. Наступний маркер, який також визначає ефективність роботи вашої команди, це звітність. Тому що, знову ж таки, буває таке, що до мене приходить клієнт, який розказує, що ми запускали рекламу, але звітів мені таргетологи не давали, і я не знаю також, що працювало, що ні, яка ціна клієнта, яке у нас повернення рекламних інвестицій і так далі, і працювати ми маємо з нуля. Це, знову ж таки, не бюджетоефективно. Тому, будь ласка, запрошуйте у ваших таргетологів звіт, вони по-хорошому самі мають його регулярно скидувати, але якщо вони цього не роблять, ви маєте у них це просити обов'язково. І цей звіт може бути або в форматі таблички, або в форматі презентації, або в форматі Google документа. Це як вам зручно, або як подають таргетологи. Я зазвичай питаю клієнта, який формат йому подобається, який буде зручніше. Ось це якраз скрін, наприклад, таблички. І в цьому звіті має бути ROAS, це повернення рекламних інвестицій, має бути ціна клієнта, відслідковується конверсія із запиту в продаж або із запиту, наприклад, в дозвон, якщо це реклама на ліди, на контакти. Ось, і таргетологи мають це відслідковувати. Не просто сухі показники, ціна за покупку. Вони мають розуміти іще конверсію сайта, якщо це реклама на ліди, як відділ продажу себе показує, яка конверсія закриття в продаж, щоб просто розуміти, як йому взагалі цю рекламу можна покращувати. Тому хороший таргетолог, він не просто дає вам сухі дані, які ні про що не кажуть, що ми витратили стільки, отримали стільки охоплення і стільки кліків. Це нам не дає нічого. Хороший таргетолог, він має показувати, скільки вам коштує фінальний клієнт, яка у вас конверсія із запиту в продаж або із кліку в продаж. І взагалі, яка у вас ROAS, це повернення рекламних інвестицій, тобто скільки на кожен вкладений долар в рекламу ви отримуєте назад. Потім наступний маркер хорошої команди та таргетолога – це чітка та зрозуміла комунікація, тому що, як на мене, софт-скіли взагалі при роботі з клієнтами для таргетолога не менш важливі, ніж хард-скіли. Ось, і важливо не тільки гарно виконувати свою роботу, а й донести клієнту, що ти робиш, які ти висновки з цього робиш, щоб він розумів, що ось така робота ведеться, і ось, наприклад, навіть якщо у нас там сезонно просіли результати, через що це може бути і який план у нас як у таргетолога для покращення і виправлення цієї ситуації є. Тому, якщо таргетолог пропадає, вам нічого не відписує декілька днів, а реклама крутиться і витрачається бюджет, і результати не дуже, звичайно, це погано. Тому чітка та зрозуміла комунікація у таргетолога має бути завжди. І, звичайно ж, останній маркер ефективності роботи таргетолога – це, звичайно ж, результати. Тому що немає сенсу в будь-якій рекламі, що в таргетингу, що в інших каналах, якщо вони не приносять гроші, а працюють в убиток. Тому, якщо ви поставили реалістичні цифри стосовно того, скільки у нас має бути лідів, покупок, ціни за ліда, ROAS і так далі, то ми маємо слідкувати, щоб це у нас виконувалось і наші кей пі ай відбивалися. І, звичайно, у мене були екстремальні ситуації, коли я, наприклад, розумію, що окей, я відтестувала всі аудиторії, всі гіпотези, які в мене були, там дуже багато креативів, але все одно проект працює в мінус, і я розумію, що в мене, наприклад, немає вже ідей для покращення, і я думаю, що справа, можливо, не в таргетингу. То моя задача як таргетолога чесно прийти до клієнта і сказати, що ось, ми працюємо в мінус, я думаю, що нам треба стопнути канал таргетованої реклами, щоб вам перенаправити бюджет, наприклад, в Google рекламу або в інші канали реклами, або подумати над своїм позиціонуванням, офером, то, що, наприклад, ми програємо зараз конкуренції і так далі, а не витрачати гроші впусту. Тому що таргетолог, якщо зливається бюджет, має сам кричати алярм, нам треба щось з цим робити. Ось у мене все. Я сподіваюся, було корисно почути, як оцінювати якість роботи таргетолога або команди, навіть якщо ви нічого не розумієтесь в таргетованій рекламі. А після перегляду цього відео ви уж точно щось та розумієтесь. І якщо було корисно, будь ласка, ставте лайк. Дякую вам за перегляд і побачимось!